Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ліза, і сьогодні я розкажу, яка погода у Тернополі. У Тернополі 12 вересня до обіду протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться без опадів. Температура повітря в день 22 градуси, а вночі 17 градусів тепла. На Тернопільщині 12 вересня протягом усього дня погода буде похмурою. Вночі йдетиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчиться. Температура повітря в день 22 градуси, а вночі 18 градусів тепла. Привіт, мої однокласники Яна, Каріна, Соня Петрочко, Соня Олійник, мама, тато, я всіх люблю.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.